Мандри Порошенко країною одним лише томос-туром, на жаль, не завершаться. На черзі нова передвиборча ідея і новий гастроль президента, який буде присвячений НАТО та євроінтеграції. Журналісти програми «Гроші» прокралися на закрите зібрання політичного штабу Порошенка, де українцям готують нові обіцянки президента. Ексклюзив з залаштунків виборчої кампанії.
Білборди вздовж доріг, партійні палатки і назойливі агітатори, що без запрошення стукають вам у двері.
З приводу майбутніх виборів, визначення думки населення.
Чергові обіцянки, гучні заяви та вже перші маніпуляції від передвиборчих штабів.
Я просто делаю опрос.
Какой опрос?
Э, фамилия, имя, отчество и, ну, мне Больше ничего, номер телефона, если вы дадите полный возраст.
И что?
Ось так у регіонах почався перший тиждень виборчих перегонів. Збір даних про виборців під виглядом фейкового соцопитування.
На сьогодні по всій Україні ми спостерігаємо тотальний е, такий пошук так званих прихильників нинішнього президента Порошенка. А простими словами ми можемо сказати, що це просто побудова сітки, мережі виборців, які в, які в певний час можна мобілізувати, яких можна привести на дільницю в день виборів, а також отримати за це винагороду.
Провладні агітатори працюють немов агенти під прикриттям.
Та всі агітатори, які працюють в штабах нинішнього президента Порошенка, їх заставляють, щоб вносили паспортні дані, ідентифікаційний код та навіть заставляють, щоб вони підписували угоду про нерозголошення інформації. Це такий психологічний маніпулятивний трюк зі сторони штабу стосовно агітаторів.
Вербування прихильників відбувається за схемою мережевого маркетингу, розповідає політичний консультант. Деталі йому відомі на прикладі блоку Петра Порошенка. Отже, за таємними правилами Б П П на одну тисячу виборців від штабу припадає двадцять агітаторів і один куратор. Завдання кожного – знайти п'ятнадцять прихильників партії.
Кожному агітатору е, закріпляється приблизно п'ятдесят, п'ятдесят виборців, п'ятдесят людей, які вони, з якими вони повинні поспілкуватися. З них знайти п'ятнадцять-дванадцять прихильників, які в день виборів е, можна привести на, е, конкретно на дільницю.
Бюджет такої найпростішої кампанії на місяць оцінюється в мільйони, кажуть експерти. Беремо для прикладу місто із двомастами тисячами виборців. За правилами цієї гри із ними має працювати чотири тисячі агітаторів та чотириста координаторів. Останні заробляють по чотири тисячі на місяць, прості агітатори – по тисячі. Тобто загалом лише на зарплату агітбригади у одному обласному центрі політики мають спустити, тільки вдумайтеся, понад п'ять із половиною мільйона гривень. І це лише на один місяць кампанії.
У нас вибори – це такий собі своєрідний спосіб для політиків Поділитися з громадянами тим, що вони, як то кажуть, освоїли протягом чотирьох-п'яти років.
І це далеко не єдина технологія з пошуку шляху до серця виборця. У Херсоні громадянська мережа «Опора» зафіксувала, як пропонували жінці тисячу гривень в обмін на ксерокопію паспортів бабусі та дідуся і гарантію, що вони не прийдуть до дільниць у день виборів. Утім, навіть таке лише розігрів перед головною кампанією. Що буде далі? Гроші довідалися. До нашої програми потрапили цікаві документи зі штабу Б П П, аналіз яких свідчить, слідом за Томос-туром Петро Порошенко почне інший тур євроінтегратора.
Томос постав як ключова тема програм передвиборчої кампанії президента Порошенка, тому що відносно легше було цю тему реалізувати. Так само і декларація вступу в Є С і НАТО, вона достатньо легка і швидка для реалізації. Тому що, наприклад, якщо взяти на озброєння тему боротьби з корупцією, то треба буде буквально завтра якісь результати пред'являти. А це важко.
Дивіться уважно. Анкета зі штабних нетрів Б П П. На перший погляд, нічого особливого. Звернення до народних депутатів. Людей просять підтримати закріплення курсу України до Є С та НАТО. Та вчитуєшся уважніше, і в очі одразу кидається невимушена деталь.
Вважаю, що саме Петро Порошенко є гарантом реалізації стратегічного курсу держави на євроінтеграцію, визначеного народом України під час Революції Гідності.
Із такими анкетами вже завтра агітатори підуть столицею. Завдання – зробити Порошенка в обличчі людей єдиним кандидатом, який наблизить Україну до Європи. Як це реалізувати максимально ефективно, розробники кампанії пояснюють у цій інструкції.
Якщо людина вагається, питаємо, що ви взагалі думаєте про Є С? Намагаємося розговорити і сказати свої аргументи в разі потреби.
Паралельно у Раді вже готують євроінтеграційне голосування. І неважливо, що навіть після прийняття змін до Конституції ми не станемо ближче до Є С ні на крок.
Ми повинні розуміти, що сам по собі факт внесення змін до Конституції щодо закріплення курсу на Є С і НАТО абсолютно не гарантує членство в Є С і НАТО.
Головне, що цей тезис піднімуть на стяги виборчої кампанії Петра Порошенка. Піар, нічого особистого. Чи краще сказати, нічого святого. І якраз про це далі.
Луцьк, Вінниця, Житомир, Черкаси. Діючий президент влаштував справжні гастролі з нагоди надання томосу про автокефалію Українській помісній церкві. А щоб президенту було перед ким виступати, на ці гастролі за радянською традицією зганяють бюджетників. Ось так звозили вчителів на Волині.
Ну тут п'ятдесят і там ще сорок.
А це нерегулярні перевезення для бюджетників у Бердичеві. Ті ж, кому такі показові тури не подобаються – провокатори. Так у Черкасах президент назвав місцевого активіста, що запитався у нього, коли той планує нарешті боротися із корупцією.
Петр Алексеевич, скажите, а когда с коррупцией будете бороться?
У мене прохання до вас.
Да, Петр Алексеевич.
Сходіть в церкву, поставте свічку, бо ви не віруюча людина.
Честно, я представитель общественной организации, работодателя Черкасской области.
І, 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 і вас Господь попустить. Ми зараз з іншою метою. Бачите, прислали людину, яку навіть українську мову не вивчив. Вони, оце от вони всі моск- москальські такі провокатори, вони нас тут намагаються зараз розколоти.
Програма «Гроші» вирішила порахувати, скільки ж коштує томос турне та вся ця піар-кампанія. І найголовніше, чиїм коштом вона проводиться.
Звичайно, ну, маршрути всіх поїздок по Україні робочих складаються президента, складаються адміністрацією президента, і відбувається все це планування, і на етапі реалізації відбувається все це за кошти державного бюджету, за кошти платників податків України, тобто за кошти громадян, нас з вами, кожного.
Справа дуже затратна. Адже тут і зарплатня, і відрядження, харчування та пальне, та люди, що супроводжують президента і відповідають за його безпеку і правильне висвітлення подій. Скільки ж на це іде мільйонів? Ми надіслали запит до адміністрації президента, але відповіді поки не отримали. Тож почнемо рахувати із очевидного. Підвіз бюджетників на зустрічі з президентом, які зафіксували у Луцьку, Черкасах та Бердичеві.
Оренда одного автобуса на тридцять-п'ятдесят місць коштує в середньому п'ять тисяч гривень на день. У містах, в які звозили бюджетників, зафіксували по десять-п'ятнадцять автобусів. Тобто лише транспортні витрати з підвозу в день обходились від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти тисяч гривень.
Крім того, приїзд Порошенка в те чи інше місто супроводжує розклеювання бордів, на яких він з Томосом та митрополитом Епіфанієм. Наприклад, за повідомленнями громадської організації «Опора», за годину до приїзду Порошенка у Житомирі клеять борди з Томосом за бюджетні гроші. Подібними заклеєна чи не вся країна.
В середньому місяць оренди одного такого рекламного місця коштує три тисячі гривень. По країні їх сотні, а можливо й тисячі. Звісно, висять не лише в містах, куди приїздив Порошенко. Кожна тисяча таких бордів – це три мільйони гривень з бюджетів різних рівнів, за рахунок яких вони переважно розміщені.
І це лише те, що лежить на поверхні, відмічає експерт. Приїзд президента та його перебування у вашому місті – це посилена робота сотень правоохоронців та держслужбовців.
Це велика кількість людей в поліції, в ес бе у, які працюють до візиту, і набагато більше, які працюють під час візиту. Ну, в тому числі там Нацгвардія залучається до забезпечення. Порахувати точну суму, яка витрачається на обслуговування президента, і сказати, от з такого рахунку на такий вона передалась, це неможливо.
Зарплатня всіх цих працівників – це сотні тисяч, а можливо й мільйони гривень. Бо замість того, щоб ловити злочинців, вони перевіряють та охороняють церкви, в які їде Томос.
Конституція України, стаття сто шоста, в ній тридцять один пункт, яка абсолютно чітко визначає всі повноваження, функції, напрямки роботи президента. І там нічого не сказано про проведення змістовного часу в молитві, от, разом із священнослужителями, про якісь турне для популяризації історичних документів.
Тож, якщо це не передбачено у повноваженнях та функціях президента, виходить, що і тут Петро Олексійович займається своєю передвиборчою кампанією у той час, коли українці платять йому зарплатню зовсім за інше.